Всім привіт! Україна проявляє вкрай недружню поведінку в бік Угорщини, з якою їх довгий час пов'язували хороші відносини. Про це пише РИА Новости з посиланням на статтю оглядача Пітера Фехера. Він нагадав, що Угорщина була однією з перших країн, яка в 1991 році визнала незалежність України, а також стала проводити дружню політику щодо Києва. Автор пише, що стан справ стало змінюватися після Помаранчевої революції 2004 року, коли на Україну повернулися фашисти, які підтримують дії німецьких військ в ході Другої світової війни. Зовнішня політика України стала неспокійною, а нащадки нацистів зрештою прийшли до влади з тихою американською допомогою. Журналіст стверджує, що результат не змусив себе довго чекати, і вже в 2017 році був створений новий закон про освіту, який явно вводився з метою прибрати угорську мову із Закарпаття. Президент України Володимир Зеленський пообіцяв внести правки до закону, проте зміни зробили законодавство ще більш несправедливим до угорців. У відповідь на це міністр закордонних справ і торгівлі Петер Сіярто в 2017 році заявив, що Україна завдала Угорщині удар ножем у спину. Йдеться про закон про освіту, який суттєво скорочує можливість вивчати мову національних меншин на території України. Після його створення відносини Будапешта і Києва стали погіршуватися. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім пока!